Кольорова казка – таку назву мало музично-театральне дійство, яке викликало неабиякий інтерес глядачів. Переповнена зала міського палацу культури говорила сама за себе. Зимові канікули продовжуються і, маючи відповідне казкове запрошення, вже ніхто і ніщо не завадить переглянути цікаву новорічну виставу, зустрітися з казковими героями та довгоочікуваним Дідом Морозом та чарівною Снігуронькою. Позитивні емоції гарантовані.
Враження просто дивовижні. Казка дійсно чудова. Я в захваті від неї, і я хотіла б, щоб більше людей вірили в казку і вірили в те, що добро перемагає зло, і в те, що мрії збуваються. Тільки добром можна всього досягнути.
Цьогоріч своїх глядачів творчий колектив міського палацу культури приємно вразив новою постановкою, яка наповнена не тільки гарною грою акторів-аматорів, сучасними театральними костюмами, а й музичними номерами, і це тільки початок творчого запалу.
Творчий колектив повністю весь включається в підготовку казки. Дещо придумуємо, самі малюємо ескізи костюмів, які мають бути, відтворюємо, дещо беремо те, що в нас готове було. Покладаємо надії на те, що на наступному році ще яскравіша буде казка.
Навчити по-доброму сприймати світ, цінувати друзів, бути справедливим – саме таку ідею було проведено у сюжетній лінії казки мюзиклу, про що розповідає режисер Олена Срібна.
Сейчас уже у нас другие дети, другого формата дети, поэтому хотелось э, сделать что-то музыкальное, что-то танцевальное, потому что просто сидеть смотреть на игру актеров — это не сильно интересно. Ну и поэтому у нас возникла такая идея, чтобы створити мюзикл.